Всім привіт! З вами Іван, і це 4-й випуск мого подкасту «Подкаст аутиста». І темою цього випуску я вибрав зміни в житті, як вони ініціюються, як закінчувати старі шаблони, як перервати цикл ситуацій, які повторюються. І до чого тут емоції? Насправді це дуже-дуже-дуже пов'язані між собою теми. Про це трошки пізніше, а поки що я вам пропоную подивитись ось це відео. Назву я залишу, посилання ні, пізніше скажу, чому так. Буквально було б непогано, якби ви спочатку подивилися це відео, а потім продовжили б дивитись моє, <clears throat> бо це дуже пов'язані речі. Ну, якщо ви скіпнули, то коротко про головне. Емоції – це механізм мозку, який замість того, щоб тут та зараз дати відповідь на питання, що відбувається, що з цим можна зробити, просіює в пам'яті нашій весь наш минулий досвід у пошуку відповіді на питання, на що це схоже і як мені діяти в новій ситуації за старими шаблонами. Я думаю, вже догадались, до чого тут все це. Наприклад. <clears throat> Візьмемо людину, вона росла в родині, де було там, наприклад, фізичне виховання, і де батьки кричали на дитину, підвищували голос, <clears throat> як вони кажуть. Наприклад, дуже часто повторювалась така ситуація, де там дитина прийшла зі школи, принесла там незадовільну оцінку. Батьки спочатку починали підвищувати голос, а потім дитина отримувала люлей. Fast-forward, там додаємо плюс 20 років, людина приходить на роботу, чи неважливо куди, щось робить, що не подобається іншій людині. І тут важливе уточнення. Я не кажу, щось погане робить. Робить щось, що не подобається іншій людині. Це може бути будь-де в магазині, в транспорті, на вулиці, знову ж таки, на роботі, будь-де. І ця людина підвищує голос на нашого головного героя. Якщо ця емоційна травма не пропрацьована, якщо людина не опиниться в ситуації тут та зараз, бо відповідь на цю ситуацію, типу, хто ти такий, іди нахрен. Ну, типу, за собою слідкуйте.
А якщо людина не пропрацьована і не має цієї відповіді на питання, що відбувається, і її охоплює емоційна реакція з минулого, то відбувається ось цей процес. На що це схоже? Це схоже на те, що я зробив щось не так, на мене накричали, і якщо я зараз не виправлюсь, то мене ще й поб'ють. Це коротко про шаблон, як спрацьовує ось ця емоційна реакція, як насправді працюють наші емоції. Бо зараз дуже багато міфів про емоційність, емпатію і так далі. Давайте відокремлювати. Є почуття і є емоції. Я не кажу, що абсолютно в усіх випадках емоцій це погано, це неправда. В якихось екстрених ситуаціях. Знову ж таки, якщо ми кажемо про ситуацію, де ви йдете ввечері, і до вас хтось причепився, і у вас немає в досвіді, позитивного досвіду давати відсіч, але був досвід, де на вас наїжджали і ви мали слухатись, то, скоріше за все, ви нічого не зробите. Тож емоції можуть спрацювати в позитивному ключі тільки тоді, коли у вас є хороший позитивний досвід. Тож, коли звертаються з такими питаннями, як мені вийти з якоїсь ситуації, чому ситуація повторюється, чому я знаходжу там одних тих самих чоловіків, одних тих самих жінок, чому у мене в стосунках нічого не змінюється, то, в більшості випадків, як то кажуть, собака заритий саме десь в емоційних реакціях. Знову ж таки, я не кажу, що емоції – це погано. Я прихильник того, що емоцію треба контролювати. І тут дуже важливо зупинитись на визначенні, що таке контролювати. Спрямовувати в ефективне русло. Бо емоції самі по собі, коли вони видають нам реакцію на ситуацію, то в цілому вони змушують, дають нам енергію. Особливо, знаєте, зараз мемчик такий ходить. Мій мозок, шкода, що моя нервова система не може відрізнити телефонний дзвінок від нападу дикої тварини. Тобто стається якась подія, у вас спрацьовують емоції, ви отримуєте енергію. Ось питання, що ви з нею робите. Ну, можете спрямувати в те, щоб щось зробити.
Можете спрямовувати її, щоб все зіпсувати. Це вже так. Це я вже відходжу від теми. Тож, з емоціями, сподіваюсь, більш-менш зрозуміло. Тобто, якщо у вас ви дуже-дуже-дуже часто повторювали якусь дію в минулому в певних ситуаціях, то в новій ситуації, я наголошую на слові в новій ситуації, у вас може спрацювати стара реакція, яка ідентифікує нову ситуацію як якусь стару. Ще раз, якщо на вас там наїхали на вулиці, і ви чомусь вирішили вибачитись і так далі, то, скоріше за все, ну, якщо ви нічого там протизаконного не зробили, якщо ви просто комусь не сподобалися. І тут, мабуть, треба зробити паузу і проговорити ще такий термін, як антревольт. Взагалі він своє коріння бере з архітектури, потім він перекочував в біологію. В психології теж можна його використовувати, бо тут є такі самі механізми. Що таке антревольт? Це коли щось утворилось внаслідок того, що щось вже існує, але саме по собі не має значення, якщо make sense. А як воно прийшло з архітектури? Архітектори, коли розбирали архітектуру минулого, там Древній Рим, Греція і так далі, їм було цікаво, навіщо є між колонами трикутні зони, навіщо їх робили. А справа була в тому, що коли була круглі ці арки, і зверху була поперечина, яка все це тримає, то там утворювалися такі трикутні зони. І вони утворювались саме внаслідок основної структури. І самі по собі не несли жодного сенсу. А це називалось антревольтами. В роботі нашого мозку є приблизно така штука. Для людей, здебільшого, я це зустрічаю в нейротипових, людина просто не може не знати. В прямому сенсі. Тобто, навіть якщо людина в чомусь не розбирається, то вона до останнього буде або вигадувати, або Якісь наближені речі казати. Людям важко сказати «я не знаю». Можливо, це знову ж таки наслідок емоційної травми. Можливо. Але суть залишається в чому? Людині треба знати. І коли йдеться, наприклад, якийсь діалог, або якийсь брифінг, або якесь засідання в компаніях, неважливо де, і коли піднімається якесь важливе питання, звучить або термін, або якась задача, яку людина не знає, не вміє виконати, то може спрацювати антривольт ось цей, людина собі щось придумає і зробить вид, що вона зрозуміла, про що йдеться мова. <clears throat> Здебільшого нейровідмінні люди таким не страждають чомусь. Ось це дуже цікаве питання, було б круто, якби це хтось дослідив, хто цим займається, в кого є на ці ресурси. Мені нормально сказати, що я чогось не знаю. Мені нормально 10 разів перепитати, якщо я чогось не зрозумів. Так ось, глибше про ці антервольти. Я колись на цю тему вже приводив приклад. Уявімо ситуацію там 20 тисяч років тому, коли не було ні цивілізації, нічого, там ми всі жили в печерах, в племенах. <clears throat> І ось люди виходять на якусь там, на природу і б'є блискавка. Тоді не знали, що таке електроенергія, тоді не знали, що таке різниця потенціалів, тоді не знали, що таке напруга. Це все було невідомо. Це був страшний природний феномен. А якщо ще й блискавка десь близько била, то могла початись пожежа. Людина без знань того, що це, звісно, для неї це страшно. Звісно, що вона буде цього боятись і може отримати шок. Що робити? У них <laughs> за визначенням тоді не могло бути відповіді на питання, що це таке. І я нагадую, хто дивився чи не дивився, чи казав я про це, чи ні. Первісна психологія, там була така течія, називалась анімізм, що все живе навколо, все має якийсь дух. Так ось, замість об'єктивного знання, що таке блискавка, хтось просто сказав, ну це дух природи. Це умовний Зевс, який ось шандарахнув Блискавкою, шандарахнув своєю злістю, своїм гнівом. Розумієте, до чого я веду? Ну, це дуже зручно. І людина, яка це вигадала, і якщо інші люди це прийняли, а вони мають прийняти, бо це найкраще пояснення з тих, що там було, то ця людина, яка це вигадала, <laughs> в неї з'являється певна можливість цим користуватися. Наприклад, ну, оскільки ж це ж я знаю, що це Зевс. А звідки я знаю? А? Він зі мною поговорив. І тепер я його тут посол на землі. Коротка історія виникнення релігії. Угу. <clears throat> Так ось. І маючи хоч якесь позитивне уявлення про блискавку, людям це було важливо, щоб не боятись її, не боятись цю блискавку. І ось ця вигадка, ось цей Антервольд, він дійсно відігравав дуже хорошу роль. Ну, колись хорошу, колись не хорошу. Аж до моменту, коли люди дослідили, що таке блискавка. Тепер блискавка – це не страшно, тепер ми знаємо, коли вона виникає, тепер ми знаємо, що вона просто так в тебе не вдарить, що достатньо триматись подалі від високих об'єктів. Якщо ти в полі, бажано виключити телефон. Ну, тепер у нас є знання. І удар блискавки може викликати у нас здивування від несподіванки, але навряд чи вже викличе шок та переляк. Ось. Тобто емоція від удару блискавки, вона не буде тривати довго, бо ми будемо знати, що це таке. Знову ж таки, якщо у когось є дитина, яка ще не бачила блискавку, то можете прослідкувати, коли вона в перший раз, коли щось грюкне, ви побачите, що у цієї дитини буде шок, шоковий емоційний стан, поки вона не дізнається, що це. Поки їй не пояснити. Далі вона буде нормально сприймати. Що нам дає це знання і як воно пов'язано з темою, яку я вибрав? Зміни в житті. Якісні зміни в житті на емоціях не побудувати за визначенням. І ну, тут просто читайте книжки, розвивайтесь, підписуйтесь на перевірені джерела інформації. Все, з вами був Іван. До наступних зустрічей. Насправді це настільки просто. І складнощі виникають на рівні Коли стається ось цей емоційний зв'язок з людьми, які нам шкодять. Коли я кажу емоційний зв'язок, тут я охоплюю одразу багато таких феноменів. Один з феноменів – це коли ми, наприклад, керівнику, там, клієнту, або навпаки, тренеру, психологу, вчителю, коли ми передаємо, коли ми, будучи дорослими людьми, ось, мабуть, з цього треба почати, передаємо іншій дорослій людині, коли ми емоційно сприймаємо іншу дорослу людину як більш головну за нас. І ось тут ось ця тера інкогніта. Те, що ось теж було б дуже круто, щоб насправді дослідили дослідники, замість того, щоб мухам сині очі ставити. Чому ось більшість нейровідмінних людей, яких я зустрічав, в цілому аутистів, рдужники, ну так, схильні до все ж таки емоційно прив'язуватись і мається на увазі сприймати іншу людину як якусь батьківську фігуру чи ще щось. Чому саме аутисти частіше за все ігнорують авторитети? Це дуже цікаве питання. Так ось, повертаючись до теми, якщо доросла людина, ви, будучи дорослою людиною, будете приписувати іншій дорослій людині більше значень, ніж там є. До речі, нагадую про минуле своє відео про сепарацію. Це також можна додати в цей процес. То і ситуації будуть повторюватися. Наприклад, знаєте, в соцмережах часто таку інформацію транслюють, що якщо ви зустріли якусь людину і відчули ось ці метелики в животі, то це red flag. Типу, це попадання в травму, що це ознака токсичних стосунків. Я Можу погодитись лише в попадання в травму. І наче я теж про це говорив в випуску про токсичні стосунки. Це не означає, що ці стосунки приречені на провал. Це лише означає, що стосунки будуть інтенсивні і у вас буде вибір. Там, навчитись один в одного, або помінятись місцями, або розійтись. Це ваш вибір. Так, головне тут самому не заплутатись, про що я. Починав з якісні зміни, як їх ініціювати, до чого тут емоції, до чого тут цей антривольт. <clears throat> Коли ми були маленькими, коли ми тільки росли, там були дітьми, підлітками, у нас у всіх домінувала в тому чи іншому прояві лімбічна система. Ми вчились повторювати, ми вчились запам'ятовувати, повторювати, запам'ятовувати, повторювати. Багато разів. У нас закладалось емоційне підґрунтя. Коли людина виростає, у людини починає працювати префронтальна кора, інтелект, наш процесор, який може обробляти емоції, який make sense з цих, суть дістає з цих емоцій. І це і є ось відповідь на питання, як змінювати життя, пропрацьовувати емоції, починати їх контролювати, задавати питання, ставити під сумнів рішення, які були прийняті колись, знаходити нові рішення. Бо тут ще один такий принцип. Коли людина стикається з новою інформацією, наприклад, з новим терміном, то перше, що вона почує про нову інформацію, буде основою, від чого ця людина, це в більшості випадків, від чого вона буде відштовхуватись. Наприклад, та ж сама астрологія.
Візьмемо людину А, людину Б. Обидві ці людини вперше почули слово астрологія. Людині А ми кажемо, що це наука там, про матрицю долі, про бла-бла-бла. А інші кажемо, що це така стародавня псевдонаука, яка колись замінювала, там, наприклад, ту ж саму психологію для того, щоб на той час, з тих умов, що було, щоб якось пояснити, і зараз воно вже не актуальне. То першу людину буде важче переконати в тому, що це не наука. А друга людина буде більш схильна шукати більш сучасні якісь інструменти цього. Так ось. Питання, яке дуже-дуже-дуже-дуже важливо задавати ось кожному з нас. Чи дійсно весь мій минулий досвід актуальний зараз? Чи дійсно те, що я вважаю там хорошим, дійсно хороше зараз? Чи дійсно все, що я вивчив як погане колись, погане зараз? Грубо кажучи, коли ви хочете щось змінити в квартирі, в домі, що ви робите? Генеральне прибирання, перестановку там меблів, і обов'язково в цьому процесі викидується щось старе. Для чого? Щоб з'явилось місце під щось нове. Тут, до речі, теж є такий принцип, який допомагає змінити якісь старі сценарії. Ось поки я зараз записую це відео, <laughs> я ж не можу паралельно ще сходити в кіно. Ми не можемо одночасно бути в двох місцях одразу. Ми або вибираємо це, або вибираємо це. Ми або віримо в одне. Дуже часто, дуже часто щось, у що ми віримо, повністю виключає з нашого життя щось протилежне. І, наприклад, якщо ви чогось хочете, от дійсно чогось хочете, але в системі ваших цінностей, в системі вашої вірі є якийсь пунктик, який протилежний вашій мрії, і ви можете навіть не бачити цього зв'язку. Ви можете самі себе блокувати. Тож, підводячи підсумок цього разу, <laughs> нарешті вдалося щось зняти більш-менш коротке відносно, так?
Підсумовуючи, дуже ще раз рекомендую подивитись те відео, про яке я говорив на початку. І причина, по якій я не залишаю на нього посилання, це якраз таки ось на практиці. Ви отримали якусь інформацію, вона важлива, але вам не принесли її на блюдечко. Типу, ось назва, будь ласка, строка пошуку, шукай. Хтось перейде, хтось не перейде. І так само і в житті. Дуже багато навколо можливостей, дуже багато навколо можливостей щось зробити, і ключове щось зробити. Ось, якщо нічого не робити, то нічого не зміниться. Якось так. Отже, коротко. Емоції. Вивчайте, що таке емоції. Будь ласка, не романтизуйте емоції. Так, вони корисні в певних штуках. Вони супер корисні, коли ми на відпочинку. От кажуть, я маю право на емоції, я маю право вільно виражати свої емоції. Вибачте, будь ласка, але якщо ваші емоції негативні, то вільне вираження своїх емоцій в середині групи інших людей можна прирівнювати, як людина викидує сміття, блює чи гадить. Я не кажу, що емоції треба накопичувати, складати в себе, але для всього є своє час і місце. Ось і все. Емоції – це перше. Друге – ревізія знань, ревізія реакцій, ревізія минулого, ставлення під сумнів, особливо все, що стосується авторитету, все, що стосується «я так сказав». Якщо у людини аргумент «я так сказав», ну, окей. Ми живемо в реальному світі, тут слово не завжди має магічні якісь властивості. Пам'ятайте про Антервольте. Це дуже небезпечне явище. Це явище, воно ж дуже пов'язано з цим ефектом Даннінга-Крюгера, коли людина не знає, що вона помиляється тільки тому, що в неї недостатньо знань, щоб дійти до того, що вона помиляється. Нагадую, більшість людей, я не знаю, це на якомусь генетичному, біологічному рівні, чи це ще зі стародавніх цих, невідоме, небезпечне. Людям важко зізнатись в тому, що вони можуть чогось не знати.
Коли людина чогось не знає, вона дуже сильно емоційна. І це один як з проявів. Так що будьте обережні. Знову ж таки, нагадую, якщо це не очевидно, якщо хтось ще не прийшов до цього висновку, не зіставив 2 плюс 2, більшість шахрайств в цьому світі базується саме на емоціях. Якщо хтось знає, як там працюють всі ці Арена Сіті, Сбербанки, Приватбанки, на емоціях. Там продаються емоції. Це знаєте, як я особисто знав людину, якій подзвонили по телефону і сказали, що ось я там попав в аварію, скинь гроші, і ця людина скинула гроші, замість того, щоб перепровірити інформацію. Якось так. Тож, часто можна почути таку фразу, що ось сценарії повторюються. Ні, це не сценарії повторюються, це в одних тих самих ситуаціях ви робите один той самий вибір. Але однакових ситуацій не існує. Вони можуть бути схожими, але мінімум один якийсь нюанс буде відрізнятись. А як то кажуть, диявол в деталях. Добре, дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь. З вами був Іван. Це подкаст Аутиста. Побачимось.